Хмельничанка, поетеса Настасія Семенюк гуртує навколо себе небайдужих до пам'яток архітектури жителів Хмельницького. Каже, після того, як будівлю на вулиці Грушевського, 93 виставили на продаж, розпочала привертати увагу до цієї теми у соцмережах. Раніше у цьому будинку розміщувався відділ методичної літератури Хмельницької обласної наукової бібліотеки.
Коли ми їх продаємо, ми не можемо контролювати сповна, що будуть робити з тим приміщенням нові власники. І ми от після мого сторіс зібрались небайдужі люди, небайдужі дівчата, які вирішили підняти це питання. Ми не проти того, щоб будівлі продавались. Ми розуміємо, що приватні власники мають більше коштів, можливо, навіть ніж держава може виділити. Але ми хочемо, щоб ці питання дуже сильно контролювались архітекторами місцевими чи людьми, які за це відповідають, бо є в нас в місті приклади, коли історична спадщина вже зовсім не схожа на історичну спадщину.
Як приклад, хмельницькі активісти показують будівлю на вулиці Європейській, 5, яку торік продали у приватну власність.
Ми, на жаль, не знаємо, що новий власник планує, по-перше, з ним робити. По-друге, ми не бачимо ніяких робіт, які б тут проводилися. Ми бачимо по факту, що обвалюється фасад. Ми розуміємо, що процес приватизації, він є, він існує, тут немає ніяких взагалі заборон чи перешкод для цього. Ми хочемо, щоб нові власники, які з якоюсь метою купують історичні будинки, це історична спадщина, вони підписують охоронні договори, вони знають, що вони по факту, по закону мають зберігати, відновлювати, реставрувати згідно всіх вимог.
Небайдужа до теми збереження архітектурної спадщини у місті хмельничанка Юлія Вільчанська каже, це обличчя обласного центру.
Це те, що створює обличчя нашого міста, його такий історичний, культурний імідж. Потрібно популяризувати ідею збереження, потрібно розповідати мешканцям міста про його історію. І саме завдяки тому, що у нас є низка подібних будинків, подібних маєтків, ми можемо тоді передати нащадкам розуміння того, а яким наше місто було, яка його історія, які люди тут жили.
У Хмельницькому налічується понад сотня пам'яток архітектури місцевого значення. Їх перелік склали ще у 2011 році. Частина з них вже тоді знаходилася у приватній власності. Згідно з законодавством України, вони можуть виставлятися на продаж. Це загальноєвропейська практика.
Якщо громада не може утримати якусь будівлю, в якій була бюджетна установа, там, чи вона реформувалася, ця бюджетна установа, то зрозуміло, що можна продати, але зрозуміло, потрібно і потім ну, скажімо так, вимагати від того власника, щоб ця будівля не руйнувалася. Дуже такий плачевний приклад у нас Проскурівська 79, колишнє музичне училище. 2 роки продали в приватну власність. Все можна зрозуміти, коронавірус, війна, але ми бачимо, що зараз штукатурка падає, все інше, то на цьому етапі, звичайно, потрібно до того приватного власника звернутися і сказати, щоб він доглядав за тою своєю власністю.
Після того, як пам'ятка архітектури передається у приватну власність, укладається договір про охорону культурної спадщини. У ній прописані умови, що може робити новий власник у придбаній будівлі, а чого ні. До прикладу, на Європейській 5 власник має зберегти фасад, але чіткої дати, коли має це зробити, не вказано.
Він є власником цієї будівлі. Єдине, що при проведенні капітального ремонту, ну тут не капітальний ремонт, тут має бути виключно реставрація, він має дотриматись всіх вимог закону і зберегти фасад в автентичному стані. Мабуть, немає зараз фінансової можливості зробити ремонтні роботи, але придбав, то буде відповідати за те, що придбав. По приватній власності мають відповідні органи слідкувати за цим.
Найближчим часом виставляти нові об'єкти на продаж не планують, повідомили у департаменті інфраструктури міста Хмельницького. Позаяк активісти закликають хмельничан не бути байдужими і слідкувати за станом архітектурних пам'яток у Хмельницькому.